Добрий день, мене звати Аніта Генцель і це школа малювання. Сьогодні я хочу з вами намалювати прапор України. Він буде просто жовто-блакитний, це ви вже розфарбуєте самі. А зараз я хочу вам намалювати взагалі прапор. Ви можете будь-який, хоч Японії, там узор буде, свій. Але сама суть, як малюється. Є два прапори, який звисає ось так вниз, він конусом спускається, а є який розвивається ось так в повітрі. Тому ми саме сьогодні намалюємо саме такий, який розвивається вітром. Дивіться, з лівої сторони я малюю лінію. Зараз, можливо, темнішим трішки буду олівцем. Лінію це буде наша паличка, на якій тримається прапор. Потім ми її придамо довжину. І починаємо, дивіться, доверху. Трішечки ми нижче опускаємося. І доверху ми піднімаємо лінію. Потім вона трішечки спускається донизу. І тут ми знизу те саме ми зробимо. Те саме доверху, потім вона знижується і сюди. Ось так. Далі. Тепер ось ця лінія, ми її з'єднаємо трішечки так дугою, наче. Да? Є. І завертаємо її сюди дугою. Тобто у нас ось ця лінія, зараз я ближче вам покажу. Ось у нас іде донизу лінія, потім тут донизу пішла, да? А ця лінія у нас завертається і сюди вона піде. То ось тут, де вона повернула знову, тут ми також вниз опускаємо. І те саме і ще раз зробимо. І ще раз те саме, можемо трішечки далі. Тут у нас буде лінія донизу, і ця донизу така сама, як ця у нас. Такі складочки. А тут уже все закінчилось. Це вже кінець прапора. І дивіться, але знизу, дивіться, у нас тут нижче, значить тут іще вище буде вона. Повторює форму верхньої частини. Якщо тут у нас зверху донизу, то і тут у нас буде зверху донизу, але трішечки вище, ніж ця лінія. Да? Ну, бажано, щоб, звісно, зберігалися пропорції, але нехай це зараз не столь важливо.
І ця лінія також, ця лінія, повторимо верхню. Якщо вона дугою проходить, то і тут ми дугою, просто трішечки вище буде. Ось так. Ну і так ми завершили. Потім можемо додати тут вже донизу піде. І дивіться, тінь. Як у нас буде тінь? У нас ось ця лінія буде темніша, і ми її вертикально замальовуємо. Можна тримати олівець так, як ви ручку тримаєте. І ось так легенько. В принципі, ось тут темніше в куточку, а сюди трішки світліше. І тут так само. Тут темненько буде, тут трішечки світліше, світленько, а потім знову темніше. Ось так. Саме ця частина. Ось тут буде темніше. Так. Тепер ця частина у нас буде трошки світла, да? Але щоб її показати, ми її ось тут плоско олівцем можна, зараз я ще раз збільшу. Дивіться, ось тут плоско олівцем ми можемо так акуратно під нахилом затушувати. І з цієї сторони також. Показати, що воно у нас загинається, саме ця лінія. Але обов'язково під нахилом. Далі. Тепер ось ця лінія світла у нас буде, і ця світленька тут, де воно знизу, де поворотик отакий. І як тільки вона <coughs> починає сюди ховатися, ми знову плоско, тільки потихеньку, не спішіть. І тут оцей поворотик, ми, согласно так, як він нахиляється, ну, під нахилом іде, так і ми штрихуємо олівцем. І тут так само. Тут він ось так буде. Тут трішечки ще буде, наприклад, він трошки завернеться, ну, наприклад, ось так трохи пішов. Да? Ой, вам не видно зараз, ось дивіться, лінія раз сюди і завернулася. Можливо, трішечки далі можна. І, допустимо, це кінець уже буде нашого прапора. Так. І тут також під нахилом, акуратненько. Я спішу, але ви не спішіть. Потихесенько собі в задоволення малюйте. І тут у нас випирає, буде світло, ми не трогаємо. А тут, де трошечки воно йде, спускається, ми темненьким під нахилом. Руку обов'язково, обов'язково показуйте нахил руки. Так, далі. Тепер розберемося із тінню, яка падає від цього прапора. Ось тут ось ця лінія, яку ми проводили, ми ще раз біля неї темненько проведемо і акуратно розтушуємо цю лінію.
Це падає тінь від цієї частини на цю частинку падає. Тепер від цієї частинки, тут немає куди їй падати, тут пусто, а тут прапор, значить звідси, у нас тут вона буде падати. Отак. Ну і тут також можна загнути трішечки. Також вертикальними лініями. Акуратно. Ой, ай, вибачте, не видно було, да? Давайте ще раз. Ось тут темніше і тут також темніше. Зрозуміли? Бачите, як він уже розвивається? І тепер з цією частинкою тут можна, наприклад, тут буде тінь, а сюди трошечки легенько. І тут тінь. Ось так буде. Да. І у палки оці, я не знаю, як, вибачте, не знаю, хто знає, напишіть в коментарях, як називається цей стержень, на якому тримається прапор. Я думаю, у нього є назва. І дивіться, тут ми теж проводимо тінь. От на половинку. Половинка світла, половинка темненька тут цієї палички. Ну і все. І так є, а тут ви вже можете малювати, який хочете прапор. Якщо це у нас жовто-блакитний, то можна цей поділити прапор, можна тут додати знизу. Ну, можете одразу малювати, як вам треба. Тільки дивіться, щоб строго пополам було. І повторюю форму нижньої і верхньої ліній, щоб вони також сходяться. Ця тут закінчилась, а починається вона вище. І ця також. Щоб напополам, бачите, щоб не було у вас одна частина більша, друга менша. Ну і ось так, да, і між ними тінь не треба. Просто можете потім якимось кольором, синім, жовтим, блакитним замалювати. А оці частинки, ось оці, да, у нас тут, вони сонечко відсвічують, тому так більш реалістично. Якщо подалі поставити, то да, то буде ось такий прапор. Ну і все, на сьогодні урок завершено. З вами була Аніта Генцель, і це школа малювання. До побачення.